Інший футзал. У Львові триває Всеукраїнський студентський спортивний фестиваль. Змагання проводять з дев'яносто четвертого року. Найсильнішу команду визначають і дівчата-футзалістки. Хлопці вже бачили колег у грі. Їхній рівень оцінюють доволі скептично.
Ну, скажу вам так, що враження не дуже. Ну, досвіду не вистачає і треба ще працювати над цим видом спорту. Там немає більш такої силової гри, там більш тендітний вид спорту і таких емоцій, як ми переживали в цій останній грі, я вважаю, там ну, мало таких напружених матчів може бути.
Кардинально протилежна думка про жіночий футзал у тренерів. Фахівці вже не перший рік працюють з дівчатами і кажуть, якраз чоловікам варто брати приклад з футзалісток.
Є в них бажання відстояти свій вуз в будь-якому змаганні, і вони налаштовані завжди на перемогу, на результат. Ви самі бачите, під час ігри вони падають, штовхаються, все в межах правил, але вони настроєні завжди на перемогу.
Аби добре налаштуватись, дівчатам і часу треба більше. Справа не лише в психології. Зачіска, спортивна форма, манікюр – все має бути в нормі.
Треба, щоб належно дівчата виглядали, все підправлено, шортики, щітки, гетри. Да, щоб гарно було. Жінки є жінки, хлопці є хлопці. Жінки завжди повинні бути красиві.
Та зовнішність оманлива, розповідають футзалістки. Часто під час матчів гравці ведуть себе зовсім не по-жіночому.
Чоловіки, що дивишся матч між хлопцями або між дівчатами, наприклад, чоловіки, то вони більш так, ну, впав хтось, руку подав, а в нас дівчата ж можуть підійти, копнути там. <laughs> Досить так незвично.
Лише у Львові вісім вишів представили свої жіночі футзальні команди. Однак, зізнаються дівчата, вмінь їм таки бракує. Змагань мало, тому найчастіше грати доводиться у чоловічих командах. Втім, такі експерименти до душі не всім.
Вони сприймають добре, тому що так якби понімають трошки в футболі. А буває трошки не в комфорті, коли дівчина обводить хлопця, там гол забиває.
Цьогоріч участь у фестивалі беруть близько двох тисяч студентів. Чоловічий та жіночий футзальні турніри закінчаться в середу, вісімнадцятого листопада. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.